Всім, друзі, привіт! Сьогодні у нас четвер, 14 грудня. Дивіться, яка у нас погода мете. На дворі холодно, руки мерзнуть, я трішки відкидав доріжки, встав. Планував сьогодні зробити одне, повністю зробити з другом електрику, але ви бачите, що у нас робиться на дворі. Так, що, йдемо по господарству. Значить, плани змінилися сьогодні зранку самого. І ми зробимо це трішки по-іншому. Я вчора позвонив кумі і сказав: кума, хочеш качок? Давай допомагай. І зараз я зарубаю 5 качок і одвезу їм. Хай патрують. А? Молодець? Отак я придумав. Думаю, хватить, тому що перепортив раз, перепортив другий раз. А хочу на Новий рік друзям теж дати по качечці. Хай вони сядуть з сім'єю, з'їдять, спомнять добрим словом мене. Не треба жадничати, треба і ділитися, друзі. Що, пішли, зараз будемо відбирати, дивитися, що там. Бо рука мерзне тримати телефон. І пробіжимося, подивимося, що у нас по господарству. Бо в мене сьогодні петухи з часу ночі тільки співали, не давали навіть і спати. Так, погнали. Так, і отака у нас, ви бачите, вже десь сантиметрів 15 накидало сніга, я прочистив ось трішки і все одно сніг іде. Так, зараз що у нас тут? Тут я нашим курям дав тільки що. Зараз подивлюся, що у нас поїлочки замерзли чи не замерзли. Так, замерзли, друзі, поїлки вже. Значить, сьогодні більше 7 градусів мороза було. Так, зараз збавлю нашу музику тут. Так, зараз тут. Тут поїлочка не замерзла, бачите? А ну в цієї, це добре. Тут замерзла. Ці чаще, значить, малі пили. А? Красунчики більше пили, бачите, в кутці. І вода не замерзла. Так, мамка з доцею тут сидять. Подивлюся, або доцю запущу кину на м'ясо, або. Ну, резерв вже в мене є Каліфорнії. Термонки немає, а Каліфорнії є. Так, ці їдять, снігом піддуває трішки, бачите, да? Ну, що. Так, що у нас далі по плану? Так, включу музику, хай слухають.
Так, і в них теж вон вода замерзла. Так, добре. Я вчора не заніс ні цибулю. Надіюся, що в сараї тепло було. Так, ідемо в наш качатник. Так, що у нас тут? У нас пише 4 градуса, ну руки мерзнуть десь до 10. Воно і вітер. Так, тут, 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 тут. Так, он два таких. А ну, гля, пішли. Два таких он ходять. Так, ну добре, я зараз прикрию поки що. Опа, о! Є. Так. Ну що, будемо оцю дітвору вирубати. Вона, дивіться, бочку вже мене з'їла. Треба відкривати нову бочку і цю з'їла. Ой, вон лежить теж якесь доходяжне. Оце таке, такі здорові залишу, а молодняк зараз повибиваю, хай почнемо з молодняка, за цих качок таких маленьких. Все, друзі, в роботу. Кумі повезем, хай вона патрає і кумові розробляє. Оце так я сьогодні, бачите, як гарно придумав. Вчора з вечора, а сьогодні вже пристроївся. Так, друзі, всім привіт. Радий вас вітати на своєму я каналі. Як ви вже деякі, може, зрозуміли, я в своєму крольчатнику. Підписники, ті, що в мене на каналі, знають, хто тільки що зайшов. Хочу сказати, це мій крольчатник, йому вже 2 роки. Так як ми вже переїхали сюди, і я зробив такий собі невеликий крольчатник для душі. Так, друзі, що сьогодні я хочу вам розказати, показати. Сьогодні в мене йде відправка. Вам покажу гарних кроликів. Людина вже їде, вона в дорозі. Зараз я буду їх відбирати. Людина замовила в мене одного самчика каліфорнійця Гавану і дві самички. Зараз йому підберемо. І один самчик там в мене залишиться, теж він поїде вже з понеділка, його заберуть, він вже заброньований, друзі. Так, що, показую, що ми будемо відправляти і в якому стані. Так, друзі, по поводу відправок хочу з вами поговорити зараз на таку тему. Деякі пишуть, деякі відео я дивлюся по поводу відправок і відношення кроліководів до кроликів і, можна сказати так, верніше, продавців до покупців. Да? Що якщо кролик виїхав з вашого господарства, виїхав за двір, все, відповідальність несе та людина, яка у вас його придбала, а вам залишила ту копійку, за що ви цього кролика тримали і за ним доглядали.
Друзі, я десь процентів на 50 з вами згоден, а 50 на 50 і не згоден в тому плані. Так, я розумію, якщо ви людина приїхала до вас, да, ви показали цього кролика, і людина сказала, так, все бере добре, тоді з вами тут згідний на 100%, що тільки кролик вийшов за ваше господарство, відповідальність несе той вже господар, у кого буде ваш кролик. То вже його проблеми і його відповідальність. А якщо, друзі, ви відправляєте кролика десь в інше місто, да? От не буду говорити, звідкіль, приїжджали теж до мене кролики, приїжджали до мене кролики і з вушним кліщем, і з соплями, і один кролик навіть приїхав до мене майже вже з таким, як міксоматозом. Все буває. Хоча тій людині я дзвонив, казав, але результату було нуль. Що людина відправила це все і вийшло це все через одне місце. Значить, що я вам хочу сказати? Це моя точка зору, я нікому її не нав'язую. Я ось на днях, на вихідних, теж зустрівся з людиною в Полтаві. Кролика треба було передати аж в Машівський район. Чорзна куди, в село. Ця людина вже неодноразово в мене брала кроликів. Вони йому сподобалися і йому хотілося термонця. Але так як були в нас погодні умови, приїхати він не зміг. Тому він вирішив, так як і автобуси не пустили в нас, щоб цей кролик з вечора побув до ранку у сестри, і вона буде їхати і потім передасть вже йому цього кролика. І сталося не так, як гадалося, друзі. На наступний день сестра не виїхала з цим кроликом, а цей кролик залишився в неї ще на сутки жити в ванні. Ну, так буває в житті, що така ситуація. То я вам що хочу сказати. Я дзвонив цій людині і питав, як там, тому що, як там кролик доїхав. Він каже, ні, не доїхав, тому що сталася така ситуація, що кролик залишився у сестри. От моє бачення в цій ситуації, це мій кролик. Я за ним дбав, його доглядав. І мені хочеться зробити людині, яка в мене купує, не просто купує його як якусь там тварюку, да, яка тупо піде на м'ясо або ще на щось. Ні, це теж жива істота, яка теж любить ласку, яка теж Ви за нею дбали, доглядали, можна сказати, шанували і чуть не цілували її в різні місця, прибирали і все остальне. Деякі кроліководи скажуть мені: та що ти, ну он за поріг і все, то вже не твої проблеми, кошти тобі перегнали, радуйся і живи далі, і далі плоди своїх кроликів продавай. Ні, друзі, у мене тактика така, що кому я не відправляю кроликів, я обов'язково або я прошу, або сам перезванюю цим людям і питаю, як доїхали кролики, в якому стані, чи все добре, як. Так, деякі самі перезвонять і навіть через неділю скажуть, що кролик все добре, адаптувався, все супер, їсть. Ну, ще раз скажу, що це не просто для мене, знаєте, як кусок м'яса, да? От сьогодні я його держу, потім я його тупо вибив, забув за нього все. І все. І далі живу далі своїм життям, завожу ще якусь заразу, ще якесь господарство, а за тих забуваю. Ні. Я пам'ятаю дуже багато, кому я відправляю кроликів, в які міста, де, як, куди, і теж за них хвилююся. Тому що деякі перезванюють, деякі, допустим, я дзвоню, люди не хочуть брати трубку або, ну, не розповідають нічого. А більшість людей, от вона все одно перезвонить і скаже, що все добре, кролик доїхав, кролик живий і здоровий. Оце саме головне. Не в отих грошах, що вам заплатять за цього кролика. Так, я розумію, що деякі ставлять на перше місце це гроші. Я ставлю не гроші, ставлю, по-перше, це кролики, друге, це репутація, а третє, це вже гроші. За що ми вирощуємо і тримаємо це наше господарство. Для мене кролик це не бізнес, я вам хочу сказати. Для мене кролики це як хобі. Якби це було бізнес, то може б я б якусь міні-ферму там завів би, чи переїхав там в село, чи ще щось. Ні. Я тримаю кроликів для, як вам правильно сказати, для душі. У мене на м'ясо майже кроликів не йде, тому що я стараюся зробити так, краще я продам кролика гарного дешевше, ніж потім я його буду забивати на м'ясо і переживати, що от десь би він дав би гарне потомство, а я його взяв отак просто забив. Оце моя точка зору, друзі. Я хочу сказати, що я вам не нав'язую її. А ви там вже вирішуйте, там, як ви посадили кролика, чи його відправили, як він доїхав, чи він з соплями, чи ви потім скажете, що я нічого не знаю, моя хата з краю, до побачення. Деякі такі є. Але треба бути все-таки людяними. Зараз ви самі розумієте, що життя продовжується, люди змінюються. Ми вже не такі, як були, може, раніше. Десь трішки появляється агресія, але все одно треба бути людяними і теж переживати не за тих людей, які у вас купують цього кролика, які вони витрачають кошти, а потім получають вони або, Кота в мішці, не баченого, як такого, як кажуть, помість бульдога з носорогом. І не знають, що тоді з ними робити. І гроші вроді би викинув на вітер і немалі, і отримав в своє господарство, буду прямо казати, гімно, яке не годиться навіть ні на плем'я, і на м'ясо його шкода забити, тому що його треба ще або відкармлювати, або ще щось робити, друзі. Оце так. Оце сьогодні хотів трішки на цю тему з вами порозмовляти, затронути її, тому що деякі я і відео дивлюся, і читаю коментарі, і в телеграм-каналах, що пишуть, що так, що кролика відправив, все, забув його, гроші получив, працюємо ми далі на інше потомство і на інших кроликів. Друзі, дуже мені приємно, що у мене ростуть підписники, хай навіть і небагато, але хочу сказати, що я викладаю своє господарство, не беру ні в кого ні чуже, не показую ні чужі відео, нічого, просто показую, як я, як мене дружина говорить, це хобі в тебе надовго. Я думаю, що надовго, тому що воно заклалося з дитинства, і кролики в мене в моєму житті з дитинства. Тому це надовго. Поки я ходитиму і буде в мене здоров'я, то кролики в мене будуть, може, до старості, а там буде видно. Оце так. Оце таку тему трішки я затронув. Все, зараз я вам покажу, буду пакувати наших кроликів. Зараз відберемо гарних і будемо їхати в дорогу, друзі. Так, а відправлятимемо ми сьогодні з вами оцих наших красенів. Каліфорнія, Гавана. Зараз я вже відібрав, вже помітив, які вже поїдуть до цього чоловіка. Залишиться тільки в нас посадити ось в такий банановий ящик, зустрітися з ним і передати. Так, залишилась в мене, друзі, одна кроличка моя. І давайте пробіжимося по кроличкам. Так, значить, дивіться. Перед відправкою, що я передивляюся? Значить, це перше, це вушний кліщ. Щоб у кролика не було ні сапель, не було нічого. І, ну так як це дівчата, тут у них все добре. Так, і так само і другу кроличку. Дивіться, які гарні вони. Все, дві кролички. Дивіться, які вже бровастенькі. 2,5 місяці, друзі, їм.
Дивіться, який супер. Цей у мене виводок вийшов набагато кращий. У мене таких і не було. Був раз один, але це по польській лінії, це в мене був чорні каліфорнійці. Так, друзі. І тепер, так, закриємо ми нашу мамку. Вже можна буде її скоро парувати. Так, і дивимося тут, що в нас. Я поки що їх посадив. Я їх тут на яйця, я думаю, вони тут не розіб'ють. Так, повернемо. Давайте. Мені більше цей подобається. Так, зараз я сажу наших кроличок. Є таке діло. І беру нашого самчика цього. Зараз покажу. Так, а тепер дивіться теж по самчику. Теж дивимося, вушний кліщ немає. Дивимося сопельки. Дивіться, яка гарна мордочка. Немає. Перевертаємо, дивимося. Причандали нашого кролика на місці. Я все передивився. Все в нього супер. Теж кидаємо сюди. Так, перша партія в нас оце їде. І, друзі, я зараз верну цього кролика. Цей кролик сьогодні в нас теж відправиться в дорогу. Але через пару годинок. Спочатку біжи поки. Спочатку садимо цих. Відправляємо, а потім відправляємо того кролика, друзі. Все, і Каліфорнії в мене майже не залишилося.